Привіт, друзі! У нас з вами сьогодні знову нова історія. Як завжди, перед початком цього ролику я попрошу вас поставити лайка та підписатися. Також нагадую, що у нас є YouTube канал, де ви можете першими дивитися ролики повністю, а не з частин. А ми починаємо! У кримінальному світі прийнято давати псевдоніми злодіям в законі за назвами міст, де ті народилися або тривалий час займалися злочинною діяльністю. Андрія Степановича Недзельського, відомого українського кримінального авторитету, через це називають Андрієм Львівським. Втім, незважаючи на такий псевдонім, за місцем народження основна діяльність цієї людини відбувалася не у Львові, а в Києві. І забігаючи вперед, скажемо, що Недзельський став навіть смотрящим центральною частиною України та українською столицею. Роком народження майбутнього кримінального авторитету став 1973, але про дитинство та молодість інформації майже немає. Відомо лише, що вищої освіти він не отримував, в якихось некримінальних сферах робити кар'єру не намагався. Початок свого шляху у кримінальних шляхах Тиждень поклав у кримінальних колах, наближених до діда Хасана. Втім, у 90-х і ранніх нульових останній мав вплив майже на всьому пострадянському просторі, і йому протистояли хіба кілька кавказьких угрупувань. У самій Україні Недзельський був близьким до Сергія Мамедова, відомого тоді злодія в законі. Перше серйозне звинувачення на адресу Недзельського з'явилось лише 2010 року. Тоді було вбито Олександра Семенова, також відомого кримінального авторитету, якого знали під псевдонімом Кацап. Неділю, який перебував на той момент в Іспанії, знайшли, затримали за підозрою у скоєнні цього вбивства і навіть екстрадували в Україну. Але роль у справі відіграла корупція та зв'язки, звинувачення було знято, і можливий вбивця так і не потрапив до місць позбавлення волі. Становлення Недзельського як впливової людини, по суті, почалося після смерті його покровителя Мамеда в 2011 році. Смерть ця була ненасильницькою, але все одно викликала переділ сфер впливу, оскільки Мамедов тримав общак, тобто мав злодійський банк. Претендували на цей злодійський банк, а також контроль за частиною України так звані кавказькі та слов'янські клани. Недзельський зі зрозумілих причин був представником слов'ян, близьких до діда Хасана, а створена при Хасані система зв'язків функціонувала ще досить довго після його смерті. У 2012 році у травні відбулася злодійська сходка у Києві, і на ній за згодою трьох законників, одного російського та двох українських злодіїв в законі, Андрія Тижню поставили керувати Києвом та регіоном. На той момент Недзельський сам ще не мав статусу злодія в законі. Цікаво те, що ця сходка була накрита представниками українських правоохоронних органів, і особи, які були на ній, крім самого Тижня, були затримані. Та й відсутність титулу Недзельського швидко виправили. 28 жовтня того ж року він пройшов почесний ритуал коронації. При цьому коронував Андрія Львівського дуже шановна в злодійському світі людина, Дато Кутаївський. Він же за своїм справжнім ім'ям Давид Цебісквірадзе. Ця людина, як і всі п'ятеро коронованих того дня, включаючи Тижня, також належала до клану діда Хасана. Ще цікаво те, що всі вони не мали громадянства Російської Федерації. Подейкували, що таким чином дід Хасан робив певну поступку МВС РФ, замість більшого власного спокою, звичайно.
Сталося це в Греції, де проживало тоді чимало кримінальних авторитетів пострадянського регіону. До речі, в здобутті Львівським титулу злодія в законі є один казус, який згодом дав підстави і представникам ворожих злочинних угрупувань, і навіть заступнику голови Української національної поліції В'ячеславу Абдроцькому робити припущення, що титул купили. Казус цей у тому, що Тиждень ні тоді, ні досі не має жодного відбутого терміну у в'язниці. А за старими правилами злодіями в законі робили лише людей, котрі відсиділи щонайменше 5 років. Якщо ж людина отримала цей титул не сидівши, то йому явно треба було це виправити. Довгий час Андрій Недзельський, як і належить, контролював центральну та західну частину України. Робив він це майже відкрито. Навіть відкрив офіс у готелі «Парус» у Києві та приймав там численних прохачів та партнерів. Однак не обійшлося й без конфлікту з угрупуваннями. Претензії до Львівського стали пред'являти грузинські ОПГ, які тримають під своїм контролем східні та південні регіони України. Одним із особливо ласих шматків для них став нелегальний бізнес із видобутку та контрабандного експорту бурштину, який зараз контролюють близькі до Тижня авторитети. Саме грузини підняли дуже поганий для Недзельського слух, що він нібито пов'язаний зі спецслужбами. Цей слух дійшов до людини, з рук якої Львівський отримав злодійський титул, Дато Кутаївського. Той якраз нещодавно відбув черговий термін ув'язнення і знову обрав місцем свого перебування Грецію. Дато чутки не сподобалися, адже непристойна поведінка хрещеника у злодійському світі може вплинути на репутацію його хрещеного батька, і Тиждень був запрошений на важливу розмову. Андрій Недзельський постав перед Кутаївським, але прямих звинувачень і розкоронації не відбулося. Дато лише натякнув, що Андрій міг би позичити йому значну необхідну суму зараз грошей. Львівський відмовився у проханні та поїхав, на що отримав вимогу прибути на повторну зустріч через тиждень. Та ось тільки він на неї не приїхав, хоча крім Давида Себіскверадзе на ту сходку з'їхалося ще чимало законників, які перебувають на грецькій території. Це було дуже зухвало і дуже ризиковано для репутації за законами злодійського світу. Цим не преминув скористатися Гія Звіададзе, противник Тижня. Знову пролунали звинувачення у зв'язках з органами, плюс до цього саме на Недзельського було покладено відповідальність за безпеку та благополуччя Дато Кутаївського, якому Тиждень відмовив у потрібній на той момент сумі. Це були серйозні звинувачення. Львівський навіть почав обіцяти куди більші гроші людям, які могли б замовити за нього слово. Тим часом Андрієм Недзельським зацікавилась міжнародна європейська Феміда. Щоправда, проблема була не в кримінальних діяннях, а в його угорському паспорті, який був підробкою, не кажучи вже про те, що подвійне громадянство українцям мати заборонено. Недзельського оголосили в розшук Інтерполу. І влітку 2017 року його затримали під час його перебування у Франції в Ніцці. Щоправда, перебування у французькому слідчому ізоляторі, мабуть, єдина неприємність злодія в законі. В зв'язку з тим часом повернемось трішки назад. Взимку 2016 року Неділя спробував коронувати свого ставленика, луганського авторитету Миколи Бабичева на прізвисько Ашот.
що призвело до охолодження стосунків з Лерою Сумським. Також Неділя поширював через авторитет Діму Донецького свій вплив на українські колонії, що остаточно розсварило його із Сумським, який вважав, що в'язниця виключно його вотчина. У травні 17-го року в Одесі було затримано Сергіо Глонті на прізвисько Гуга, який звинуватив у своєму арешті Неділю. Крім того, до літа 17-го року Неділя посварився з дніпропетровським злодієм в законі Умкою, який відмовився вносити гроші до київського общака, підконтрольного Неділею. 12 жовтня 2019 року в київському готелі Fairmont Grand на весіллі доньки кримінального авторитету Олега Крапівіна Олега Бакінського кілька законників побили Неділю, викинули його на вулицю та позбавили звання злодія в законі. На розгляді були присутні Сергій Олійник на прізвисько Умка, Давид Озманов, Дато Краснодарський та Нодар Соян, Нодар Руставський, а також кримінальний авторитет Юрій Єреняк, Молдаван. Весні 2020 року Андрію Недзельському заочно повідомили про підозру у скоєнні умисного вбивства та оголосили у міжнародний розшук. За версією слідства 2009 року Неділя особисто розстріляв бізнес-партнера Олександра Семенова на прізвисько Кацап. 7 липня 2021 року під час проходження Недзельським митного контролю в аеропорту Софії його затримали болгарські поліцейські за пред'явлення фальшивих документів. 22 липня 2021 року апеляційний суд Софії відпустив Недзельського під заставу. На цей момент це вся інформація про цю людину. Також напишіть, про кого ще ви б хотіли почути нові історії. Дякую за ваші перегляди. Не забудь поставити лайка та підписатися.